І ви можете слухати нашу програму в етері, а також можете її потім переглянути і на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, де обов'язково підпишіться, щоб не пропускати важливе і, головне, перевірену інформацію. В цьому маркері подій ми будемо спілкуватися з юристом і волонтером. Юрій Танасійчук з нами. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Ну що, 18 травня має здатність приходити після 17 травня. А кількість різночитань, різнотлумачень, а головне ще чуток, страхів і всього іншого перетворює цей день в якийсь, не знаю, день апокаліпсису. А ми хочемо дуже чітко зрозуміти певні параметри, як будуть відпрацьовуватися, бо є закон змінений, а є підзаконні акти, які видає Кабінет міністрів, то видає, то сам їх зразу скасовує, як це було вчора, пам'ятаєте, та? З Глово та іншими веселими хлопцями. Одним словом, завтра 18 травня. Що це означає для чоловіків призовного віку?
Більш жорсткі заходи і значно вищі адміністративні штрафи за недотримання вимоги закону щодо оновлення даних.
Добре, але давайте, дивіться, завтра тільки 18 число.
Це в частині.
Всі ж чули від всіх, хто роз'яснював, що 18 число – це вступ в дію змін і дається 60 днів на оновлення даних.
Абсолютно вірно.
Так.
Абсолютно вірно. Тобто, щодо першого коментаря, це не означає, що воно настане одразу 18 числа. Тобто, вступає в дію закон. Якщо ми говоримо про адміністративні штрафи, процедура тепер для ТЦК спрощена. Про що йде мова? Давайте зразу стисло, лаконічно витлумачу. Раніше ТЦК мало повідомити військовозобов'язану особу, один раз пробувати, другий, потім звернутися в Національну поліцію щодо розшуку, дочекатись, знайшла чи не знайшла, і потім вже там передавати матеріали, там, наприклад, до звернення в суд, який би встановив певні обмеження. Зараз ТЦК надсилає це запрошення, фіксує, що повістка в вигляді цього запрошення до територіального центру комплектування була надіслана, особа мала шанс бути повідомленою, зрештою, не живе в іншій країні, живе в Україні, розуміє, що відбувається. Якщо цього не відбулось, ТЦК формує кінцеві висновки і накладає адміністративний штраф в розмірі вже тепер від 17 до 25 тисяч гривень. То перший там швидше за все 17 тисяч гривень, повторна наявка 25 тисяч гривень. І включається...
Але дивіться, тут виникає одна колізія. Наприклад, якщо людина, до неї буде пробувати застосуватися штрафна санкція, вона може сказати: слухайте, Це може бути тільки після 18 липня. А я 16 липня оновлю свої дані. То чому ви до мене з штрафом приходите? Чи так схема не працює? Чи ці штрафи будуть вже?
Очевидно, що на підставі цього будуть суперечки, але давайте розкладемо хронологію. Внесення змін в закон відбулось в березні 2022 року, де обов'язково всім особам після оголошення воєнного стану впродовж 7 чи 10 днів особи зобов'язані звернутися в ТЦК за місцем перебування, навіть не проживання, а перебування, і оновити свої дані. Тепер, приймаючи цю редакцію, законодавець, ну як би це важко не було говорити, але законодавець сказав, що ми обнулюємо ситуацію, яка є, даємо 60 днів, щоб виправити і якось, скажімо, пом'якшити цей спротив, який такий негласний спротив, який зараз відбувається, і впродовж десь 60 днів є можливість ці дані оновити, в іншому випадку будуть застосовані санкції. Якщо за цією логікою збережуться всі підзаконні акти, це буде насамперед чесно перед громадянами і посилить комунікацію держава-громадянин, але навіть якщо цього не відбудеться, вимогу оновити свої дані ніхто не скасував. В будь-якому випадку не варто розраховувати, що от я там на 58-й день піду і оновлю свої дані. Не варто також панікувати, що настало 19 число, черги в ТЦК, все там завтра мене притягнуть до відповідальності. Тобто, ну, діємо з здоровим глуздом і розумінням того, що відбувається в країні і які зміни відбулися.
До здорового глузду, так. Пане Юрію, до здорового глузду ми ще з вами зараз повернемося за хвилю, тому що це дефіцитний товар в Україні, і з кожним місяцем все дефіцитніше.
100%.
Але дивіться, було сказано для того, щоб не створити дурдом біля територіальних центрів комплектації, біля ТЦК, буде альтернатива. Тобто в ЦНАПах, центрах надання адміністративних послуг, можна буде це робити. Результат такий: за добу до вступу змін і функціонування закону нам говорять, в ЦНАПах не буде, бо якихось реєстрів там не передали. А потім сказали, але є білі люди, вони живуть в Києві. Там ЦНАП буде працювати як допомога ТЦК. А от в інших регіонах... А чому так?
Та я вважаю такі дії антидержавними насправді. Дійсно, це хороша ідея була підключити ЦНАПи. Я сподіваюся, що вона буде реалізована. Дуже прикро, що воно не реалізовується тоді, коли уряд, президент, зокрема уряд, вищі посадові особи держави декларують, що це буде з 18 числа. Плюс електронний кабінет вже додамо до цієї стихії.
Як на мене, і зважаючи на нашу юридичну практику насамперед, ЦНАПи органів місцевого самоврядування абсолютно готові надавати таку послугу, оновлювати дані.
Так, а який там реєстр тоді не передали?
Їм справді треба єдине, що технічну можливість це реалізувати. І маючи стільки часу, я не розумію і в якійсь певній мірі відмовляюсь зрозуміти, чому цього не було зроблено, коли ми перебуваємо в такій жорстокій війні, коли ми маємо тотальну нехватку людей на лінії фронту, коли ми маємо оцей негласний спротив населення, коли ми маємо певну конфронтацію населення ТЦК в вигляді Міноборони і всього іншого, що відбувається. Тому ці речі, очевидно, що треба було все зробити для того, щоб вони були реалізовані 18 числа.
Угу. Ну, не з нашими талановитими хлопцями, да.
Треба нашим слухачам і глядачам варто повідомити, що цього 18 числа не буде. Маємо сподівання, що це буде реалізовано станом на цю хвилину, коли ми ведемо розмову 16:40, 17 травня. Варіант 1 – оновлювати дані в ТЦК або
Або чекати завтра бета-версії застосунку «Резерв Плюс», про який сьогодні анонсували, що там ніби якось буде.
в будь-якому випадку навіть той, хто оновив дані, варто після 18 травня переконатись, що ці всі дані саме в такому вигляді, тобто ми говоримо про повноту інформації, занесені там в систему оберіг, в реєстр, і це варто перевірити.
Ага. А є якісь категорії, які по віку підпадають під мобілізаційний закон, що їм не треба оновлювати? Є такі?
По віку, що не треба оновлювати?
Ну, дивіться, якщо по віку підпадає, наприклад, але це якась категорія людей, яким, ну, оновлювати свої дані не треба. Чи тут винятків немає?
Ні, ну ця редакція цих 60 днів, власне, приймала, щоб обнулити куплені довідки ВЛК, куплену інвалідність.
Ага.
Ну, ми з вами попереднього разу говорили про інвалідів, фітнес-тренерів і так далі, про ці всі бздури, які скоєні громадянами України, які з нами кожен день ходять тими ж самими вулицями на початку широкомасштабного вторгнення і ще до цього. В чистому вигляді ця ідея дуже правильна, насправді. Обнулити і піти заново.
Угу.
Але я думаю, що і вас, і в глядачів, і в мене є небезпеки, як це заново Чи не буде це заново відбуватися старими методиками? Для цього
А є ще одна небезпека. Дивіться, є ще одна небезпека. Ми подивилися спеціально за статистикою, бо в останні дні спостерігаються черги абсолютно в совдепівському вигляді, тобто люди записуються, чергують і по декілька діб, щоб пройти в ТЦК. І пропускна здатність в столиці навіть від 50 до 70 людей на день. Но однозначно цього не вистачить, щоб оновити всім дані. І якщо вийде так, що за 60 днів виникнуть люди, які просто фізично не встигнуть, тоді що? Штраф і все одно черга, і якомога швидше, а інакше ще буде подвійний штраф і так далі, чи як?
правова імовірність отримання адміністративного штрафу нікуди не зникне і швидше за все буде реалізовано. Друге, це точно, і не треба тут бути експертом, ще більше посилить конфронтацію внутрішню. Тому завдання уряду і Міноборони номер один без вихідних зробити таким чином, щоб відкрити тисячі площадок у вигляді ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, і реалізувати обов'язок громадян України оновити дані. Реалізувати тут же чиста функція держави – забезпечити реалізацію цього обов'язку.
А завтра в кишеню треба класти вже військовий квиток чи ні?
І це пряма відповідь
Бо чи треба вже, коли оновиш, тоді його і носити з тими всіма вклеєними штрих-кодами, чи вже з завтрашнього дня треба мати з собою?
від сьогоднішнього дня і від березня 2022 року потрібно було мати з собою чоловікам призовного віку від 18 до 60 військово-облікові документи, там тимчасовий військовий квиток, військовий квиток, іншого типу довідка, тобто те, що було видано або військкоматом, або вже потім в оновленому вигляді територіальним центром комплектування. Від завтра нічого не змінюється насправді.
А ви як юрист, що скажете моєму колезі, який мені вчора показував і реготав? Він мені показав ще з совєтського зразка військовий квиток. Каже, і з того часу я більше з ними ніколи ні про що не контактував з військовими. І в мене вон тут герб існуючий Совєтського Союзу і красна книжиця. От, і він каже, що я маю з нею ходити і показувати, і коли до мене звернуться на документи. Що таким людям робити?
Де юре це не документ, це раритет неіснуючої держави.
<laughs> Сувенір, так?
То людина би мала просто, оновлюючи дані, насправді стати на цей облік і внести свої дані.
Угу.
Я зустрічав рік тому людей ще з радянським паспортом. Так, є такі унікальні випадки.
І на завершення нашої розмови, знаєте, от так довго носилися, так багато говорив Малюська про неймовірну армію в зеків, яка дасть відпір всім пригожинцям і шторм-зетам, а виявилося, на вихлопі підписаний закон сьогодні президентом, і зголосилося аж 5 тисяч зеків, які отримують умовне звільнення за мобілізацію. Ну, хороша ідея на вихлопі фактично нічого. Чого так сталося?
Дуже важко коментувати діючого міністра юстиції, бо в правовому полі не прокоментуєш, а визначати його емоційну складову треба бути, ну, експертом з психоаналізу. Свого часу, одразу після цієї заяви про велику готовність людей, які перебувають в пенітенціарних закладах, ув'язнених на сьогоднішній день, я вже коментував, що міністр, який не провів жодної співбесіди ні з ув'язненими, ні з комбатами, ні з ротними, ну, мені складно говорити, на що ця посадова особа опирається, формуючи такі висновки. І, ну, і склалось так, як склалось, насправді, тому що навіть з ув'язнені особи, які відбувають покарання, це також люди, це також громадяни України. І з ними, якщо ми декларуємо і не відступаємо від курсу, що ми правова держава, з ними, напевно, теж треба робити певний поділ по категоріях ризику і ризику поведінки в бою, а після того проводити так званий рекрутинг. В іншому випадку це варіант москалів і цього, що вже в землі Пригожина, і того, що вони там робили. Звісно, я переконаний, що ми до таких методик ніколи не дійдемо, але прикро, що слова міністра юстиції, Міністерства справедливості для багато в чому для нас, для нашої професії, визначального міністерства, дозволяє такі коментарі.
Так, ну шкода, ну живемо в такі непрості часи, коли визначальними законами є закон, не будемо навіть називати його Даунін. Одним словом, ви знаєте, бо я не хочу вас, як юриста, <laughs> примушувати ще більше сказати. Хто мав вуха, той почув. Хто має можливість, передивіться всі поради юриста і волонтера Юрія Танасійчука на нашому каналі FM Галичина Аналітика, щоб зрозуміти, як і ви маєте діяти, починаючи вже від завтрашнього дня. Це був Маркер Подій. Дякую, до нових зустрічей.